Я люблю церкву за те, що тепер це моя родина, і за те, що між її членами панують теплі стосунки, які наповнені саме Божою любов'ю.
Я, Господи, в церкві тут, у Узині, всього-навсього 10 років, але я щиро вдячна пастирю, всім братам і сестрам, які мене прийняли в цю рідну сім'ю. Дякую і славлю нашу церкву, нашого великого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Я люблю нашу церкву за дружність. Наша церква дуже багато пережила всяких моментів було, але ми остаємося завжди дружніми між собою.
Мені подобається наша церква через те, що я в ній зростав духовно і що в нашій церкві відчувається приємна сімейна атмосфера і також любов один до одного.
Я дякую Богу, нашому живому Творцю неба і землі, за те, що Він по милості своїй прибавляє молодь. Коли я прийшла, я молилась за молодь. І я дуже радуюся, що зараз дуже багато молодих приходить.
Це місце, на якому ми зараз стоїмо, я пам'ятаю, що тут була ще гола земля. Я пам'ятаю кожен крок, як будувалася церква. Я пам'ятаю перших людей, яких давно немає. І вони всі були наповнені любов'ю. Вони любили Господа, а з ними разом і я. Я пам'ятаю, яких трудів коштувало це будівництво. І сьогодні я хочу підсумувати це все і сказати, що оце, що ми бачимо зараз перед нашими очима, цю Узинську церкву, це плід багатьох людей, які вклали сюди неабияке бажання і працю.
Моє серце дійсно переповнює. І я хочу сказати, що я дуже вдячна Богові за мою церкву, за мою сім'ю. Я дякую за нашого пастиря, такого, у нього дуже велике серце, і я дякую. Я дякую кожному брату і сестрі, тому що вони дійсно були в моєму житті. І молодь наша, яка рубала мені дрова. В прямому смислі слова. Коли всі сусіди мої, вони сходилися і дивилися. І для мене це таке було свідчення, що ми сім'я така.
І таких моментів дуже багато, тому що кожний брат і кожна сестра в моєму житті зробили такий маленький вклад, і для мене це дуже так сильно важливо.
Раніше я любив Церкву Христову як сім'ю. Особливо, коли тільки-тільки я звернувся, покаявся, звернувся до Господа, покаявся, я любив Церкву Христову як сім'ю. Тобто тут я знаходив людей, з якими можна було спілкуватися, мати близькі стосунки, тобто спілкувались навколо Господа. Для мене, коли я тільки-тільки покаявся, можливо, кожен віруючий це знає на собі це, по собі пам'ятаю, да, випробовував на собі. Здається, спочатку, що всі віруючі – це просто абсолютно такі чисті, чисті святі люди. Ну, потім проходить усвідомлення, що люди є люди, і в церкві теж всякі люди бувають. І після цього я зрозумів, що якщо любити Церкву Христову просто як місце, де можна спілкуватися, то дуже швидко в ній розчаруєшся. Дуже швидко в ній розчаруєшся. І після того я став любити Церкву Христову просто через те, що її любить Христос. І все. Тобто Христос, ви знаєте, якщо ти когось любиш, ти будеш любити і те, що любить той, кого ти любиш. Християнин, на мій погляд, любить Церкву Христову через те, що її любить Христос, якщо християнин любить Христа.
Дорогая церковь, хочу поздравить тебя с юбилеем, 30-летием. 3 года назад я стал членом твоим. И за эти годы я убедился, что Господь правильно поступил по отношению ко мне, к моей семье. И я чувствую эту любовь Христа в каждом дне, когда я пребываю в своей любимой церкви.
Я дуже вдячна Богу за те, я його за те люблю, що він мене знайшов і заложив себе за мене, праведних за неправедних. І мене своєю святою кров'ю мив і назвав мене своїм дитям. І я вдячна йому за те, що він в продовження цих років, 26 я вже з Господом, він постійно мене вів, облічав, наставляв і дуже велике чудеса через мене робив.
Дорога церква, щиро вітаю з 30-м днем народження. Я щиро вдячна Господу, що саме ви стали моєю першою рідною церквою. І поки мої дітки сплять, я намагаюсь записати це відео і хочу від щирого серця побажати, щоб В першу чергу був мир з Богом, щоб було мирне небо над головою і щоб був мир між собою, один з одним, щоб любили одне одного, поважали одне одного і служили один одному. Я дуже вдячна Господу за нашого люблячого і по-справжньому доброго пастора, який так сильно любить людей. Нехай Господь благословить ваше серце і надалі, щоб воно все більше і більше виростало в любові. Дуже сумую за вами, мої дорогі брати і сестри. Щиро вас вітаю і міцно-міцно обіймаю.
Дорогі брати та сестри церкви у Узині. Чудовий день святкування 30-річчя народження церкви. Прийміть вітання від нашої родини. Чого дорога нам церква? Такої рідної церкви ми не зустрічали. В цій церкві ми зустрілися з Богом, в цій церкві зростали наші діти, які також познали Бога і зараз теж передають вітання.
Відповідаючи на питання, за що я люблю церкву, в першу чергу хотів би сказати за людей, за братів сестер, які незалежно від обставин, які трапляються в житті, незалежно від часу, продовжують служити Господу, нести Його Слово, нести світло Його в цьому світі, показує всім, що ми є учні Господа нашого Ісуса Христа.
Вітаємо вас, дорога церква. Хочемо також долучитись і відповісти на декілька запитань. За що ми любимо Узинську церкву? Це за те, що там завжди щиро, по-простому і по-домашньому.
З миром, мої рідні! Щиро вітаю вас зі святом церкви, в якій ми народилися в Бозі, були поставлені і укріплені в вірі Божої благодаті. Я люблю свою церкву, тому що тут я пізнала Ісуса Христа і визнала своїм Спасителем. В ній я зростала і укріплялась в вірі.
Вітаю Любу церкву. Хочу сказати найперше, що я дуже люблю свою церкву. Дякую Богові за неї. Люблю за що? За щирість, за терпимість, за вірність Слова Божого і за те, що церква завжди підтримає і в радісті, і в горі.
Я люблю свою церкву за її простоту. Я зростала тут і багато років бачила, що ми дуже сильно відрізняємось від інших церков саме цим. І мене це завжди приваблювало, тому що, будучи в якихось інших церквах, я бачу, наскільки відносини у людей занадто офіційні. Але коли я вдома, коли я тут, і я бачу, що це Узинська церква, я відчуваю, що це справді домашня атмосфера.
Я люблю нашу церкву за те, що тут проповідується живе слово, через яке приходить дуже багато людей, каються і стають членами нашої церкви.
Доброго дня, рідна церква! Добрый день, дорогие братья и сестры! Примите наши самые искренние поздравления с 30-летним юбилеем родной церкви из Швеции. И несмотря на то, что нас разделяют километры, наши сердца всегда вместе с вами. За что мы любим Узинскую церковь? Я невероятно благодарна Богу за то, что однажды Он привел меня именно сюда, и я смогла познакомиться со всеми вами. Именно в этой церкви я приняла самое главное решение в своей жизни и заключила завет с Богом, а следом за мной и наш папочка, и моя дочь Карина. Я приняла водное крещение именно в Узинской церкви 3 года назад, и это был один из самых важных и волнительных дней в моей жизни. И я очень благодарна Богу за это. И еще всем нам очень повезло с нашим пастырем Виктором Викторовичем Марчуком. Это настоящий подарок от Бога для всех нас, ведь у него сердце пастора.
Дорогие друзья, мир вам! Сердечно поздравляем вас с 30-летием. Это действительно хорошая дата, и быстро время летит, но мы в этом видим и милость, и руку Божью. И слава Богу, что все мы имеем такую возможность еще говорить об этом и прославлять Его имя. Да, много времени прошло, время летит очень быстро, час за часом, день за днем, год за годом. И уже около 30 лет, как мы мало времени так были вместе, но тем не менее. Вы были долгое время на Дальнем Востоке, благодарим вас за молитву, за поддержку. И сейчас мы в Латвии и тоже молимся о вас и просим также молиться о нас и о нашем служении сейчас здесь. Много украинцев проживает в Латвии, которые имеют разные нужды. Самая большая, конечно, нужда – это чтобы люди обрели Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя. Поэтому просим молиться об этом. Конечно, молимся о том, чтобы Бог еще дал мир нашей стране и чтобы была возможность легко и свободно говорить о Его имени. Так что пусть благословит Бог нас здесь, вас там. И до скорых встреч. Еще раз благодарим Бога за все, что есть у нас.
Братья и сестры, Возлюбленные Господом Церкви города Узин, поздравляем мы вас с Аней, с вашим 30-летием, которое вы празднуете сейчас. Мы очень рады за вас, благодарим Господа в молитвах наших всегда. Во всякое время мы помним вас. Господь сказал однажды в Кесарии Филипповой: «Я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее». 30-летний путь, который прошла церковь, это свидетельство тому, что слова Господа нашего Иисуса Христа не тщетны. Они имеют силу и реализуются в жизни каждой церкви. А сегодня это ваш праздник. Это праздник, когда вы начали свое начало 30 лет тому назад. Из невозможного Бог сделал возможное. Слава Господу за то, что вы есть. Мы вас любим, помним всегда вас, молимся, просим о пробуждении в вашем городе, чтобы еще многие, предустановленные к вечной жизни, были спасены и вошли в члены Церкви Тела Христова. Мы благодарны также братьям из Белой Церкви, которые помогали нам созидать это великое дело новой церкви в городе Узин. И Господь благословил этот труд. Господь, конечно, это первый источник, который является инициатором того, чтобы церковь была в этом городе, она и есть, и будет. Мы молимся о том, чтобы всегда, во всякое время вы были светом для окружающих. Как апостол Павел пишет в послании к Фессалоникам в первой главе, в этом своем послании, он говорит, что слава о вере вашей прошла по всей Македонии и Ахаии. Так что не о чем нам писать, ибо вы сами свидетельство Христова в вашей жизни. Пусть Господь благословит вас, чтобы быть верными Его Слову. Я очень рад слушать на онлайн слово, свидетельство вашей церкви. Очень рад тому, что Слово Божие преподается в силе Духа Святого. И большое обильное назидание получает церковь. И я в том числе, когда слушаю все богослужения, проходящие в Узине. Пусть Господь благословит вас, чтобы братья держались чистоты Слова Божьего, учения Христова, чтобы оно не было с какими-нибудь примесями лжеучений, но чтобы чистое зерно Слова Божия сеялось в сердца церкви. Да будет Господь прославлен через вас. Мы вас поздравляем, любим, помним и надеемся на все то, что однажды мы встретимся в небесах, где Оценим полную величину спасения Христова, которое Он совершил для того, чтобы мы достигли вечности. Слава нашему Господу за Его пролитую кровь, за Его очищение нас от всякого греха и за Его освящение в крови Его. Да прославится Господь и в вашей жизни, и в нашей жизни. Будем молиться друг о друге для того, чтобы нам стоять в истине твердо и возрастать в познании Господа нашего Иисуса Христа. Благословение вам. Аминь.
За що я люблю церкву? Знаєте, в перший день зустрічі з церквою я помітив, що це та церква, яка обіймає серце любов'ю Христовою. І за ці 2 роки, поки я з церквою, я пережив найяскравіші моменти, і я дякую Господу за братів і сестер, які молитовно мені допомагають, які обіймають мене в тяжкі хвилини, які віддають частинку себе, щоб я міг бути бадьорим, щоб я міг бути тим, хто послужить.
Вітаю, дорога церква, з юбілеєм. Це 30 років, як родилася в нашому містечку Узин Церква Христова. Дякую Господу, що Він привів мене сюди. Тут і я отримав благословення. Вже в цьому році рівно 24 роки, як я прийшов з родиною, з сім'єю і з малими дітьми. І дякую за це, що Господь благословив не тільки мене, а мою дружину, моїх дітей, Господи. І зараз моя дочка служить тобі, вона теж віруюча, в дитинстві покаялась, і навіть її діти внутрі почули голос твій.
Люба церква, вітаємо вас з цим святом, з 30-річчям. Ми такі молоді ваші діти. Ми дуже вас любимо, кожного члена, і любимо вас за Ісуса Христа, з яким ви нас познайомили. Ну, мене особисто, з яким ви познайомили мене. Я вас щиро люблю і пробачте, якщо я десь вас чимось обіжаю або не виконую сподівання, але я стараюсь, я навчаюсь.
Дорогая церковь, поздравляю вас с 30-летием существования церкви. И благодарю каждого брата, каждую сестру за оказанную помощь для нашей семьи. Благодарю Бога за то, что могу послужить здесь, чем могу.
Щиро хочу привітати нашу любиму, єдинственну Узинську церкву Преображення з днем народження, з 30-річчям. За що я її люблю? Тому що тут пройшло все моє життя, від самої юності, від самого замужества і по сей день. Тут покладене наше життя, скажімо так.
Слава Ісусу Христу! Ми сім'я Середи Віктора Яковича, я його дружина, мене звуть Світулька. Сердечно дякуємо нашому будинку молитві, нашому дому молитві. Дякуємо кожному і кожній, братам, сестрам, хто молиться Щиро, всім серцем до Господа Бога нашого Ісуса Христа. І ми чуємо в нашій сім'ї ці відповіді. Случилася трагедія, кріпко захворіла моя племінниця Ольга Забарило, 1,5 місяці знаходилася в реанімації. Навіть врачі вже загубили надію, але я просила незмінно нашого пастира з моцною молитвою Віктора Вікторовича, нашого брата, цілу сім'ю, яка привела нас саме до цього храму, Стаса і Наталію Бойцових, про молитву. І случилося чудо. Сам нейрохірург вийшов і сказав, що ви, мабуть, вірите або в Бога, або владієте якимись надприродніми силами. На що ми сказали ні. Молиться наша церква в Узині.
Я хочу побажати церкві все більше і більше сповнюватися новими людьми, щоб сюди приходили нові душі і рятувалися, щоб ми всі разом могли бути тілом Христовим і діяти на славу Його.
За це я дуже люблю нашу церкву. І хочу побажати, щоб наша церква росла ще багато, багато, щоб багато людей приходило, каялися і віддавали своє життя Ісусу Христу. І щоб ми завжди далі оставалися дружніми.
Хочу побажати нашій церкві, щоб вона ніколи не зупинялась в баченні і щоб кожна людина в місті Узин могла сказати, що церква Преображення – це дійсно Божа церква і в ній є Божа присутність. До зустрічі!
А зараз хочу побажати, щоб такі свята, як ми сьогодні бачили, це свято хрещення, щоб вони приходили не раз у рік, а кожних 3 місяці, і щоб церква росла до тих меж, покуди не буде поміщатись люди. І хай Бог благословить кожного члена церкви. Особливо моє побажання для пастора Віктора Вікторовича, щоб Бог дав йому сили, мудрості в ці нелегкі часи вести народ Божий за собою. Хай Бог благословить всіх.
Я бажаю, щоб всі наші діти, щоб наша молодь, яка ходять в служіння, вони були з Господом. Я бажаю, щоб наша церква і далі міцніла, зміцнювалася, щоб вона росла, щоб наш пастир, Бог йому дав здоров'я, щоб він і далі вів нас. Тому що такого, як він, більше не буде, це точно. І <laughs> благословінь рясних для нас всіх. І щоб війна закінчилась. І ми всі повернулися додому.
Є такий псалом, нам є за що боротися, за що страждати, бо тому що нам є за що втрачати. Церкві Христовій я хотів би бажати вірності і ніколи християнам не хотів би, щоб християни йшли на поводу у емоцій.
Хочу пожелать всем членам церкви Божьего Духа, чтобы в церкви пребывал Божий Дух, чтобы мы были побуждаемы Святым Божьим Духом, Господи, на милосердие, на хорошие дела, Господи, на добрую совесть, чтобы мы смотрели на нашу голову, на нашего Христа, Господь, Господа, любили друг друга, чтобы в наших сердцах была любовь и уважение. Слава всем, и слава Иисусу Христу, слава Церкви нашей, с любовью, семья Мещеряковых.
І бажаю, щоб наша церква поповнялася і далі братями, сестрами, і щоб благословив Господь, дав мудрості нашим братам, нашим проповідникам, нашому пастору, їхнім сім'ям. О, і щоб брати більше вділяли внимання нашим стареньким трошки, щоб більше внимання вділяли.
І хочемо привітати вас такими словами з Святої Євангелії від Іоанна, 13 розділ, 34-35 вірш. Нову заповідь я даю. Любіть один одного, як і я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Тому то пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Прийміть вітання, і ми дуже скучаємо за вами, дуже дякуємо вам за молитви за нас і також молимося і за вас. До скорої зустрічі!
Хотів би побажати церкві, як казав апостол Павел, щоб ми достигали і питались достигнути Господа нашого Ісуса Христа, так як Він достиг кожного із нас, кожного в свій час. Зі святом, дорога церква!
І що б ми разом хотіли побажати, це щоб серед вас з'являлися нові лідери, щоб ви не боялися рости, брати на себе відповідальність і рухати надалі служіння, розвивати церкву. Ось таке наше побажання. Благословінь вам!
Бажаю церкві звершати Боже покликання, використовувати всі дари, якими наділив нас Господь, бути в спілкуванні один з одним, як це робила і перша церква. Завжди пам'ятати, що Христос завжди рядом, як би нам тяжко не було. Він дає нам сили рухатися вперед. До зустрічі, всіх люблю.
Найперше, більше членів церкви, щоб найбільше людей каялося і приходило, щоб наші брати і сестри були світлом для цього світу. І наша церква збільшувалася і ширилось Слово Боже.
Я хотіла б побажати нашій церкві очікувати Ісуса Христа, очікувати Його прихід, очікувати по-справжньому, Не так, щоб тоді, коли він прийде, це для нас було ознакою того, що наші плани порушились. Але очікувати його так, щоб всі наші плани, всі наші мрії, всі наші цілі сповнились, були всій повноті, всій цілісності тоді, коли він прийде і забере свою церкву.
І хочу побажати, щоб в нашій церкві люди не залишали нашу церкву, щоб вони залишалися тут, щоб служили і щоб відкривали нові-нові напрямки для служіння, щоб молодь була посвячена, щоб вона мала бажання служити, горіти для Христа і приносити плоди для Його царства.
Да будет с вами благодать, милость и мир от Бога Отца, Господа Иисуса Христа, Сына Отчего, в истине и любви.
Що я хочу побажати церкві? Щоб ці обійми передавались далі, щоб через ці Христові обійми прийшли дуже багато людей в церкву, ті, хто буде жертвенно служити, ті, хто буде разом з нами єднатися в різні моменти. Нехай Господь прославляється в нашому служінні і надалі.
І бажаю, Господи, бажаю церкві, щоб вона росла і розвивалася, і славила нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. І подяка за те, що Він знайшов. Він мене й досі благословляє. Я радий, що сюди приходжу. Слава Ісусу Христу! Амінь.
І хочу вам побажати скорішого приходу Ісуса Христа, щоб ми всі були на Його небі і славили Його. І чим побільше ваших рідних та близьких, та наших рідних та близьких також його пізнали, Його щире серце, Його щиру любов і були спасенні разом з нами там на небесах.
Я приєднуюсь до привітань і побажань свого чоловіка, і також, за що я люблю церкву, хочу сказати, що в кожному її члену, в кожному брата і сестру я відчуваю, бачу любов Христа і цим самим стаю сильніше. Дякую вам велике.
Дорога церква, я дуже вас люблю, і нехай Господь вас буде оберігати, і щоб ніхто не хворів, і щоб швидше всі, хто захворів, то те і одужав, а хто не хворіє, то те і сміло прийшов в церкву.
И хочу пожелать для всех наших братьев, всех наших сестер, для нашей церкви, чтобы мы оказались в том числе пяти разумных, мудрых дев, в которых будет светильник гореть и в которых будет масло. И чтобы, когда придет жених, когда придет Христос за нами, мы все были к этому готовы. Будьте благословенны во имя Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Я хочу сказать, что в церкви действительно чувствуется Божья рука, Божья любовь, Божья помощь. И Господь действительно держит все под своим контролем. И хочу пожелать, чтобы это дальше так продолжалось, и чтобы каждый брат, каждая сестра, чтобы они видели, что все их труды не напрасны. Господь все благословляет и всем управляет. Слава Ему!
І від всього серця хочу побажати для кожного члена церкви і для всіх нас, щоб церква Узинська, яку сотворив Господь, ніхтось із людей, і хто є її начальником, каменем краєугольним, наш Ісус Христос, нехай Він прославляється в єдинстві, щоб ніколи не було ніяких гірких коренів, найбільше було любові, поваги, і щоб через наше життя надалі прославлявся Господь і в церкві, і поза її межами. Благословінь всім вам!
Будьте благословенні всі Господом, всі-всі-всі, хто переступає поріг нашого дому молитви. Нехай Господь чує кожну нашу подяку, нехай Господь чує кожне наше серце. Сердечний поклін вам, всім-всім-всім від наших сімей. І будемо старатися приводити в наш будинок достойних людей, які будуть зустрічатися на нашому шляху. Слава Ісусу Христу!